Всім привіт! Мене звуть MaryLit і ви на моєму каналі. Сьогодні ж ми продовжимо перебудовувати будинки Sims два у Sims чотири. В минулому відео я просила вас написати, який будинок ви б хотіли побачити наступним. І дякуючи Сандра Ігніс, зараз ви побачите її коментар, народилося це відео, бо вона запропонувала перебудову саме цього будиночку. Моє ж прохання залишається незмінне. Хто ностальгує, пишіть свої бажання і, можливо, саме ваша пропозиція стане ідеєю для наступного відео. Цей будинок називається «Гавань Гармонії». Ще раз хочу подякувати Мері Плей за скріни всіх споруд. Сподіваюсь, ви, як і я, з нетерпінням і обожнюванням спостерігаєте за її естафетною династією. Чим же ж закінчиться історія Айстри? Яким буде фінал цієї історії? Дізнаємось тільки дочекавшись нових серій. А повертаючись до мого відео, не знаю, скільки в моїй будівлі гармонії, так що буду рада вашим коментарям. Минулого разу я прочитала багато добрих і гарних слів з приводу історії, яку придумала для власниці меблевого магазину. Так що цього разу я вирішила продовжити її, щоб скрасити ваш перегляд цього будівництва. Минулого разу ми закінчили на тому, що Вайат запропонував Фіоні стати його власним агентом по розшуку антикваріату. Ну і не тільки. Вона ж погодилась і набула зв'язків і авторитету. Вайат неодноразово звертався до неї з різними проханнями і навіть оплачував відрядження. Саме про одне з таких відряджень і піде сьогодні мова. Він звернувся до неї з проханням знайти один перстень. Я побачив його на одній з ювелірних виставок. Він зроблений з чистого золота, прикрашений листям дубу і передавався у спадок в одній знатній європейській родині. І ти хочеш, щоб я дістала його для тебе? Не думаю, що це буде важко. Я навіть зробив вже половину роботи за тебе. Його найближчим часом виставлять на аукціон. Тобі треба буде просто поїхати і викупити його. Так, дійсно, начебто не важко. Чого ж ти сам не можеш? Саме в той день у мене важлива нарада, і я ніяк не можу її відкласти.
До речі, саме для таких випадків я тебе і найняв. Добре, добре, я ж не відмовляюсь. Ну, от і добре. Виліт завтра. Ось твої квитки на літак. Простягнув їй невеличкий конверт. Фіона прийняла його і одразу поклала в невеличку сумочку, яка висіла на спинці її крісла. Вони сиділи на веранді біля книжкового магазину, який був розташований на другому поверсі. Сонце сідало за обрій, сутінки спускались на вулицю. На столиках запалили свічки, які своїм м'яким світлом огортали відвідувачів. Вайат крадькома дивився на Фіону, поки вона розглядала сідаюче сонце. Наступного ранку Фіона вже стрімголов летіла по зоні посадки в аеропорту. Якщо я не встигну, то він мене вб'є. Точніше, він мене звільнить, а потім уб'є. Вона бігла, дзвінко цокаючи каблучками. Вона навіть не чула, коли її окликнув чоловічий голос. І от вже показалась стійка перед дверима на посадку. Ваш квиток. Дівчина привітно посміхнулась. Так, звісно. Фіона машинально полізла в задню кишеню на джинсах. Поступово її очі розширювались, бо квитка з документами там не було. Мені гаплик. Фіона істерично посміхнулась, і тут за її спиною роздався голос. Ну і швидко ж ви бігаєте. Фіона аж підстрибнула від неочікуваності. О, Господи! Ні, я всього лише людина, а це... Це ж мої квитки і документи. Дякую вам. Немає за що. А тепер давайте швидше проходьте, а то ми обидва запізнимось на літак. Так, так, звісно. Показавши документи, Фіона прийшла на посадку. Зайнявши місце в літаку, вона дістала телефон і стала читати новини. Тому не одразу помітила, що сусіднє крісло стало зайнятим. Фіона підняла очі, і вони поступово почали наповнюватись здивуванням. Ви? Ви? От так і не повіру долю. Поруч з нею сидів той самий хлопець, який допоміг їй з квитком. Він посміхався і з цікавістю дивився на Фіону. Таких співпадінь не буває. Тому я і казав про долю. До речі, раз ми з вами будемо так довго летіти, давайте врешті-решт познайомимось. Мене звати Томас, а вас? Я Фіона.
Яке красиве і рідкісне ім'я. І багато дівчат на таке повелося? Якщо чесно, то жодна. Чим займаєтесь, Томас? Я ювелір. Якби Фіона знала, чим обернеться для неї це знайомство. А поки вона летіла і насолоджувалась компанією нового знайомого. Через декілька годин літак приземлився в аеропорту. Попрощавшись з новим знайомим, Фіона поїхала в готель. Ввечері має відбутися аукціон. Вона має виглядати відповідно. Прийнявши душ і вибравши вбрання, вона викликала таксі. Машина зупинилась перед велетенською будівлею. На вигляд вона була старезною, різноманітні химери прикрашали її дах і взагалі всю споруду. Тільки не вистачало дощу і блискавки для повного антуражу. Бррр, моторошна будівля. Не могли в більш милому місці провести аукціон. Вона пройшла всередину. Готичний стиль будівлі відображався і всередині. Проходячи коридорами, Фіона розглядала портрети, які висіли на стінах. Вони, немов своїми сліпими очима, слідкували за нею. Старі, позолочені рами ледве виблискували в світлі ламп, якими освітлювали коридор. Нарешті вона знайшла кімнату, в якій має відбутись аукціон. Проходячи серед рядів, вона знайшла і зайняла своє місце. Зала поступово заповнювалась людьми, поки не залишилось вільних стільців. Потім розпорядник оголосив про початок. Винесли перший лот. Це було неймовірної краси кольє, зроблене зі срібла, а всередині був інкрустований сапфір. Його викупила дама поважного віку. Наступним була якась картина, після неї старовинна книга, а після неї ваза. І от нарешті черга дійшла саме до того персня, за яким і приїхала наша Фіона. А зараз у нас виникли невеличкі зміни. Лот, який має бути наступним, був викуплений за максимальною сумою, тому ми пропускаємо його і переходимо до наступного. Що? Фіона підскочила на місці. Як це так? Дівчино, заспокойтесь, з усіма питаннями звертайтесь до адміністрації. Фіона швидко вийшла із залу і побігла шукати адміністрацію. Через пару дверей вона знайшла потрібну і майже влетіла в кімнату. Як це розуміти? Це я у вас хотіла спитати. Як це вийшло, що один з лотів був викуплений ще до розпочатку аукціону?
Правила читайте уважніше. Там все було сказано. Наш аукціонний дім надає право викупати лоти до відкриття аукціону, якщо покупець згоден виплатити максимальну суму по оцінкам наших експертів. Дівчина встала за стійки, протягнула теку з заламінованими аркушами і пальчиком показала на певний абзац. Ось, можете прочитати. Фіона роздратовано пробігла очима по словам, які зпліталися у речення. Як би це не бісило, але дівчина-адміністратор мала рацію. Але чому Вайт не попередив її? Можливо, він не думав, що його перстень когось зацікавить настільки, що покупець заплатить втричі більше. Зібравшись силами, Фіона видихнула. Робити нема чого, доведеться повертатись ні з чим. Засмучена і розбита, вона повернулась до готелю. Виліт був лише завтра, і в Фіони був вільний вечір, тому вона вирішила спуститись в бар готелю. Як не крути, а нічого не вийшло. Їй було страшно дзвонити Вайоту, не хотіла його розчаровувати, тому для хоробрості вирішила трошки випити. Замовила собі невеличку рюмку спиртного, і тільки її губи торкнулися краю скла, як за спиною роздався майже знайомий голос. Як це так? Така гарна дівчина з таким незвичним ім'ям п'є в самотності, це треба виправляти. Знаєте, Томас, я можу подумати, що ви мене переслідуєте. Фіона говорила це, посміхаючись. Ні в якому разі, це просто єдиний пристойний готель в цьому місті. Він підняв руки догори, показуючи, що здається, ненароком помітивши, що висвітилось на екрані мобільного Фіони. В той момент їй якраз дзвонив Вайт. Фіона з біллю на обличчі відклала телефон. Посварились з хлопцем? Що? Вона не одразу вловила, про що йде мова. Томас кивнув в сторону мобільного. А, ні, це не мій хлопець. Він мій роботодавець, і сьогодні я провалила завдання, яке він мені дав. Фіона приречено видихнула. І що ж то було за завдання? Вже неважливо. Якраз в цей момент до них підійшов бармен. Повторіть, будь ласка.
Вона простягла до нього рюмку, в якій тотчас опинився обпалюючий напій. Бармен повернувся до хлопця, неначе задаючи неме запитання. «А вам?» Томас же вголос відповів. «Мені те ж саме, що й дівчині». Фіона залпом ковтнула другу рюмку. «Може, все ж таки поділитесь? Хто знає, можливо, я зможу вам допомогти». Томас випив те, що було в рюмці. Вираз на обличчі Фіони поступово змінювався. Було видно, що до неї прийшло осяяння. І як я раніше до цього не додумалась? Може, це і справді доля? Ви ж ювелір, так? Значить, ви все ж таки мене слухали в літаку. Я подумав, що ви спали. Томас весело посміхнувся Фіоні. Я прилетіла сюди, щоб придбати ось цей перстень. Вона взяла телефон в руки і, знайшовши фото персня, простягнула його Томасу. Тепер вже на його обличчі змінився вираз, а Фіона продовжувала, не звертаючи на це увагу. Його мали виставити на аукціоні, а якийсь хитрий покидьок викупив його до офіційних торгів. І тепер не знаю, як сказати про це роботодавцю. А це мій перший провал, я не знаю, як він відреагує. Ну, а до чого тут я? Може, ви зможете зробити копію або порадити того, хто, до кого можна звернутись. Я дуже не хочу розчаровувати. Ви розумієте, що плануєте обман? Якщо він дізнається, що з цим будете робити? Про це я якось не подумала. Фіона знітилась. Можливо, цей план народив алкоголь, який потрапив вже мені в мозок. Вибачте, будь ласка, ще й чужу людину хотіла до злочину підбити. Ну, ми не такі вже й чужі. Томас підняв рюмку догори і, мило посміхнувшись, випив. Йому сподобалась така неприхована щирість дівчини. Все одно, вибачте, дурний мій язик. Ну, досить вже, давайте будемо вважати, що цієї розмови не було. А замість того я допоможу вам знайти не менш дорогоцінну заміну. Справа в тому, що я маю доступ до декількох закритих ювелірних домів, а там точно буде щось цікавеньке. Якщо ми знайдемо те, що сподобається вашому замовнику, я допоможу вам це придбати. Така пропозиція шокувала Фіону не менше, ніж власна ідея. Я навіть не знаю, що відповісти.
Ну, варіантів у вас не так і багато, Томас пожав плечима. Або розказати замовнику все як є, без альтернативи, і примарної надії, що він її прийме, почути купу негативу в свою адресу і врешті-решт звільнитися. Або все ж таки надати йому альтернативу, сподіваючись, що це зменшить його негативну реакцію. Фіона посміхнулась. Дякую вам. Мабуть, і не думали тоді в літаку, що сусідка по кріслу доставить вам стільки клопоту. О, ні, я знав це ще раніше. Фіона трошки насупила брови. Я про це здогадався тоді, коли вирішив догнати вас і віддати квитки. Вони обоє розсміялись. Ну, годі вже, мені час відпочивати. Фіона встала з-за барного стільця. Та й мені також. Томас також встав. Дозвольте, я проведу вас до номеру. Хвилюєтесь, що з моєю вдачею знайду собі пригоди по дорозі? Ну, власне, так. Не хочу вас турбувати ще більше. Я наполягаю. Ну, тоді добре. Розплатившись за випивку, вони пішли до ліфта. Фіона натиснула кнопку свого поверху. Вони піднялися і пройшлись по коридору. Ну, от і, власне, мій номер. Вона дістала ключі і відкрила двері. Тоді завтра зустрінемось? Так, я вас буду чекати біля виходу з готелю. О десятій. Вас влаштує? Добре, завтра о десятій. На добраніч, Фіона. На добраніч вам, Томас. Вона швиденько зайшла і закрила за собою двері. Нарешті цей день для неї закінчився. Знявши туфлі, вона пішла у ванну. Томас же так і стояв перед закритими дверима. В його голові роїлась купа думок, а з вуст злетіла тільки одна фраза. Отак і не повірив в долю. Він дістав ключі з карману і відкрив двері. Вони були навпроти тих, в які тільки що впорхнула Фіона. Зранку вони зустрілись, як і домовились. Викликавши таксі, поїхали у місто. В обох був ще час перед вильотом, і ось вони приїхали до першої крамнички. Війшовши всередину, Томас показав продавцю свій кулон у вигляді напівмісяця. Її погляд тотчас змінився з апатичного на зацікавлений. «Вітаю! Чим можу допомогти?» Ми б хотіли подивитись те, що лежить у вас у сховищі. Будьте ласкаві. Пройдіть сюди. Продавець рукою вказала на коридор зліва від прилавка.
Томас і Фіона пройшли першими, а продавець вже за ними. Діставши спеціальний ключ, вона підійшла і відкрила невеличкі двері. Зайшовши першою, запросила й клієнтів. Сховище було невеличкою кімнатою, яка повністю заставлена стілажами, на яких, неначе на пляжі, розляглися під палаючим сонечком із ламп коштовні камені. Їх блискіт відображався в очах Фіони. Тут задзвонив мобільний. Фіона дістала його з сумочки. «Я маю відповісти». Томас кивнув. Дівчина підняла трубку. «Алло? Ти чого не береш трубку? Я ж весь на нервах. Ти викупила перстень? Я не бачу руху по рахунках. Фіона, що відбувається?» «Розумієш, з перснем сталася проблема». «Ти смієшся наді мною? Яка може бути проблема? Я дав тобі просте завдання викупити перстень, а ти із цим не впоралась. Правильно мама казала, ти просто сміховинна. У Фіони почали труситись руки, і пропав голос. Томас і продавець були поневолі свідками всього цього. Вайат так кричав в трубку, що навіть їм було все чутно. Томас, недовго думаючи, підійшов до Фіони, забрав в неї телефон з рук і просто натиснув на кнопку завершення виклику. Він побачив, як по її щокам потікли перші сльози, і звернувся до продавчині. «Залиште нас на хвилиночку». Вона миттю кивнула і вийшла. Він легенько обійняв Фіону, дозволив їй сховатись у нього на грудях. «Я не стара. Нічого не можу зробити правильно. Ну що зі мною не так?» «Не плачте, Фіона, ви молодець. Він ще пожалкує про свої слова». Він тихенько гладив її по голові. Через декілька хвилин вона опанувала себе. «Дякую вам за допомогу. Не хочу ще більше клопоту завдавати, але, вочевидь, заміна не допоможе. Була рада знайомству з вами». Фіона вже відсторонилась від Томаса і поспіхом витирала сльози. «Дозвольте хоч відвести вас назад у готель». «Не варто». Вона всхліпнула востаннє і повністю привела себе до ладу. «Я маю дещо обміркувати». Вона майже вибігла з крамниці, на ходу піймала таксі і, застрибнувши на заднє сидіння, поїхала. Приїхавши в готель, вона зібрала речі і поїхала в аеропорт. На літак вона на цей раз сіла без пригод, і політ був нецікавий і тихий. Вийшовши з зони прильоту, вона одразу побачила Вайата. Кожен мускул в її тілі пересмикнувся.
Невже він і тут привселюдно закатить сцену, подумала про себе Фіона. І тут відчула, що хтось стоїть позаду неї. Вона різко обернулась. І, думаю, ви вже здогадались, хто там був. Він, нічого не кажучи, всунув їй у руку невеличку шкатулку, підморгнув на прощання і пішов геть. А Фіона так і стояла, кліпаючи очима і не розуміючи, що, власне, тільки що відбулося. Потім все ж таки відкрила ту шкатулку, і в ній на бархатній подушечці лежав той самий перстень, прикрашений листями дубу. І також там лежала записка. Фіона обережно відкрила її і прочитала. Ну а що в ній було, ви дізнаєтесь наступного разу. На цьому в мене все. Да і будинок закінчений, так що підписуйтесь, ставте лайки, залишайте коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!